Дорогі глядачі, рада вітати вас на своєму каналі Водолії. Сьогодні буду для вас дивитись інформацію, яку передає ваш ангел-охоронець, ваш рід, а також вищі сили. Коротко про головне на трьох колодах буду розглядати для вас підказки на січень, адже січень – це дуже важливо, закладається енергетичний фундамент на весь рік. А також запрошую вас на свої розклади для кожного знаку зодіаку на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Заходьте в розділ відео, там ви все знайдете. А також розклади на старших арканах, це така своєрідна підказка на кожен місяць року. Користуйтесь. І так, інформацію, яку передає ваш ангел, ваш рік, а також вищі сили. Що ж хочуть вам передати? Що ж для вас буде таке важливе у січні? Так, ваш ангел, ваш рід, а також вищі сили. Ну і, звісно, сімдесят вісім дверей, це у нас сімдесят вісім магічних ключиків. Я не могла сьогодні не скористатися цією колодою, вона улюблена колода моя, тому що відмикає різні ситуації. І я бажаю, щоб у вашому житті все налагоджувалося. І так, інформація від вашого ангела, від вашого роду, а також від вищих сил. Дивимось, що ж покажуть для вас. Старший аркан справедливість, вісімка мечів і десятка пентаклів. Просто чудово. Чому? Тому що все буде справедливо по відношенню до вас, дорогі мої глядачі. Ваше життя буде налагоджуватись, ви будете виходити з критичних моментів. Хто прив'язаний, хто заручник обставин, ситуацій, людей. От дуже часто буває, що, можливо, навіть втрапляли в щось таке, що обмежували вашу свободу, ваші дії, або ж ви прив'язані до людей, за якими треба стежити і про яких треба попіклуватися. Дорогі глядачі, по справедливості у вас йде звільнення, розв'язуються ваші очі, ви бачите, як вам йти далі. Десятка пентаклів показує, що зараз, як ніколи, вам треба сконцентруватися на майбутньому для своєї сім'ї, для своїх діток, якщо вони у вас є. Якщо у вас ще немає сім'ї, якщо ви ще самотні, то вже маєте думати про те, що дійсно все, що ви робите, має бути для когось. Можливо, для ваших рідних, для ваших батьків. Зараз такий момент. І вас звільняють для того, щоб тут десятка пентаклів, щоб якраз ось тут, в сім'ю, в родину, в це, знаєте, ваше таке сімейне дерево, ви щось додали. Мої дорогі глядачі, хто не має свого житла, або хто собі планував, мав таку ціль, можете сміливо розраховувати на те, що дуже скоро ви будете щось купувати, або будете робити якісь маленькі кроки до цієї великої такої покупки для сім'ї, для родини. Чому я так кажу? Тому що по справедливості вже час і Якісь свої випробування, свій якийсь термін, де ви трішечки були зв'язані по руках і ногах, ви пройшли. Просто чудово, дуже гарна інформація від вашого ангела. Так, що каже ваш рід? Підвішений стан, бачите, це у нас старший аркан дев'ятка жезлів і старший аркан суд. Ну, мені дуже подобається цей розклад, насправді, тому що ви в такому стані, отам, де ви зв'язані по руках і ногах, бачите, вісімка мечів, і тут, де ви підвішені, тобто була у вас така, такий якийсь період, де ви от просто не могли щось владнати. От що б ви не робили, а воно не вдавалося. Найголовніше, що вже закінчення, тому що дев'ятка жезлів показує, що все, не зупиняйтеся, зараз не можна зупинитися, ви вже, ви вже стільки подолали. Дев'ятка – це вже такий досвід, це такий термін, який ви пройшли. Можливо, хтось навіть якийсь рік у вас був такий, знаєте, трішки в підвішеному стані. Зараз все буде вирішуватися. Я не даремно кажу, що в січні ми закладаємо енергетичний фундамент на весь рік, тому що це справді так. Як рік зустрінеш, так проведеш. І це важливо розуміти. Зараз не зупиняйтеся, зараз навпаки, все погане від вас буде, бачите, відставати. По справедливості все погане буде залишатися в минулому. Хтось будував на вас погані плани, хтось вас в чомусь звинуватив, хтось, можливо, використав вас у своїх цілях. Все це руйнується і крапка в минулому, все, більше так не буде. Негатив від вас відстає. І це інформація від вашого роду. А старший аркан суд – це дуже така, знаєте, тісна е, карта, тісний такий аркан з родом, тому що насправді тут і показують, що е, з вами ваш рід, з вами е, ваші предки, і вам будуть допомагати відділяти чорне і біле. Вам будуть допомагати звільнятися від негативу. Ось це дуже важливо. Але зараз ви маєте не зупинитися. Я думаю, що ви вже винесли уроки, багато чого зрозуміли. І для вас уже е, якби е, намалювався такий шлях, що оце я хочу, це не хочу, це мені треба, це не треба, це було зроблено добре, це не добре. Я думаю, що цей аналіз все ж таки ви вже в своїй голові провели. Якщо ні, то давайте ще не пізно. І не зупиняйтеся. Ви е, дуже скоро е, побачите зміни. <clears throat> Але пам'ятайте, що треба націлюватися на рід, на сім'ю, на дітей, на родину. І знову ж таки, дивіться, десятка пентаклів. Тому що вас звільняють від негативу лише заради ваших близьких. Ваш рід стоїть за вашими плечима, тому що ви щось даєте тим людям, які для них важливі, вашим родичам, вашим рідним, вашим діткам, вашим батькам.
І вищі сили мені показують таку інформацію, бачите, оновлення, тому що є старший аркан дурень, відмикається, ключик у ваших руках, відмикається нова ситуація, якийсь новий початок, закривається якийсь не зовсім приємний холодний етап, коли на щось, можливо, не вистачало, були ви трішечки стримані, все. Тут же буде визволення, ви вирішуєте тікати звідси, ви вирішуєте щось змінювати. І знову ж таки, десятка пентаклів – це дуже хороша карта, яка показує, що для сім'ї ви можете зробити щось неймовірне. І знову ж таки, не буду відступатися від свого, хто планував придбати майно, житло, нерухомість, квартиру, будинок, ну будь-що ви там собі плануєте для сім'ї, можете сміливо починати над цим працювати, тому що вам будуть допомагати і ваш рід, і ваш ангел-охоронець, і навіть вищі сили. Тому що зараз, як ніколи, вам треба зробити щось для своїх рідних. Ось таку інформацію передають мені вищі сили на сьогоднішньому розкладі. І це надзвичайно вас підсилить, підкріпить, надзвичайно зміцнить ваше сімейне дерево. Ви розумієте, що дуже важливо закоренятися, дуже важливо дарувати комусь стабільність. І, і поки що це у ваших руках. Тому від проблем ви будете звільнятися, в кого от є такі, знаєте, застої, такі якісь ситуації, ви будете від цього звільнятися тільки тоді, коли ви почнете щось робити для сім'ї, для свого роду. Таке щось надзвичайне, потужне, важливе. Я вам бажаю всього хорошого в новому році, радісних подій, багато щастя, посмішок, приємностей. Дякую, що ви були зі мною, і до нових зустрічей. Ваша Надія в краще.